Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Завітайте в Прикарпаття, завітайте, люди добрі, завше будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
О, вітаю вас, дорогенькі мої солоденькі. Сьогодні у нас вже чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, і я хочу вам показати таке місце, де можна омолоджуватись, і не тільки омолоджуватись, але і лікуватись. Про що йде мова? Ну, по-перше, ми зараз з дружиною у Східниці. Східниця – то Карпати. Східниця – то Карпати, і ми зараз знаходимося біля е, залізної води. Залізна вода і е, залізне джерело. І якщо ви побачите, ось бачите, з труби витікає ця водичка, і оце, е, бачите, ґрунт, він весь у іржі, бачите? Тобто то е, залізо окисляється у воді, і ото таке ми зараз з вами бачимо. Залізну водичку, залізну водичку, друзі, можна пити тільки протягом двох годин, бо з третьої години, я то вже дослідив, вона окислюється, розумієте, і її вже не можна пити. Тільки набрали і протягом двох годин маєте її упити. Для чого використовується залізна вода? Коли є дефіцит заліза, розумієте? Коли є дефіцит заліза у організмі людини, тоді лікарі, тільки лікарі призначають цю, бачите, свердловина. Так от, тільки лікарі мають призначати цю водичку і призначають її, коли є, коли є дефіцит заліза. А коли дефіцит заліза? Коли у людини є анемія, анемічні стани. Значить, є таке у, у медицині захворювання, яке таке називається залізодефіцитна, залізодефіцитна анемія. Розумієте? І от ця водичка, вона може лікувати без усіляких там хімічних е, якихось там е, препаратів. Значить, е, залізна вода дуже, дуже цілюща, друзі. І я її туй, е, звичайно, з дружиною е, п'ю кожного дня. Це неймовірно, знаєте, це неймовірно. Її не можна консервувати, її не можна з собою забрати, розумієте, бо вона окислюється. Значить, набрали і зразу упили. Східниця, друзі, це місце, це місце у Карпатах, це серце Карпат, знаєте, і я, я настільки вражений цією Східницею, що коли дружина моя, Евелінка, запиталася у мене, чи е, хотів би я тут жити, я сказав, ти знаєш, мабуть, ні. Але зараз, зараз, друзі, я вам кажу, що я хотів би у Східниці жити. У Східниці і біля моря, біля моря у Одесі. Оце для мене, друзі, надважливо. Ну, ви вже знаєте, що мій тато з Закарпаття і наш рід бомбушкарів З Закарпаття, саме з Угорщини ми йдемо. Е, значить, але, але зараз я у Карпатах. І це відео з Карпат. Це відео з Карпат, друзі. Но хочу наголосити, що крім е, цієї залізної води, ми зараз з вами підійдемо ще до одного е, джерела, і то джерело свердловина, та, знаєте, то вообще, то вообще неймовірно. Чому? Тому що всі жінки, і моя дружина також, вони на це джерело, куди я вас зараз підведу, вони моляться, розумієте? Бо воно омолоджує кожу, воно дійсно омолоджує кожу, знаєте, і я е, зараз туди з вами прийду, покажу вам його і скажу, що вода у Східниці, вона безкоштовно, безкоштовно приймається людьми. Тому, друзі, сюди бізнесмени ще не прийшли, не дійшли вони ще сюди, українські наші бізнесмени. Ну то й добре, йдемо до триста п'ятдесят сьомого джерела, до води, яка омолоджує шкіру.
Най у синю даль летить просторами дзвінка луна. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
Друзі, а от те саме джерело, про яке я вам казав, триста п'ятдесят сьоме, це вода дійсно, яка омоложує обличчя і рук, і лиця, тобто всього тіла. Але отримати ефект треба дуже ретельно вмитися. Я вам вже сказав, що е, омоложується кожа лиця, все тіло. Але люди, бачите, люди її п'ють. Е, люди її п'ють і не знають, не знають, що вона має проносний засіб. Якщо її пити, то людину слабить, слабить. Для того, щоб кожу лиця вмити і омолодитись, значить, ми з вами маємо, маємо ретельно, ретельно все зробити.
Бачите, яке біленьке тут? Бачите? Це органічні речовини, це органічні речовини. І оце за, за що е, цих е, органічних речовин, то біліє все. І коли водичка туди йде, коли вона йде, бачите, з труби, також е, ґрунт біліє. Пригадуєте, там, коли ми залізну показували, там він окислюється, а тут він біліє. Ну, е, хочу наголосити, що такий ефект, виражений такий, такий виражений ефект, коли омолоджується, на очах омолоджується шкіра, я бачив лише у Германії. У Германії я таке бачив. А саме в Бад-Гастейні, саме в Бад-Гастейні, містечко Бад-Гастейн, е, значить, коли досліджував е, Парацельса. Я досліджував Парацельса, і там я е, е, знайшов такі, знаєте, е, шахти, такі шахти, радонові шахти. І ото у радонових шахтах колись Адольф Алоїзович зі своїми людьми добували там золото. Золото. Гітлер, Гітлер там добував золото. І там дуже-дуже е, глибокі ті шахти. І коли е, лікарі почали, науковці, фахівці почали досліджувати ті шахти, то виявилось, що там е, е, радон, радон, значить, газ радон, такий, знаєте, і цей радон, він дуже-дуже е, має такі властивості, е, омолоджуючі такі теж, знаєте. І ото я коли там одну процедуру пройшов радону у цій шахті, знаєте, то вся е, шкіра, вся шкіра, наче у немовля була. Туй, туй, ефект також омолоджуючий, але, але туй, він трішечки менший, розумієте? Тобто радон, радон він е, більш має такий е, омолоджуючий ефект, але туй е, також, але туй також. Друзі, це неймовірно, це неймовірно, розумієте? І я кажу, я кажу, що приїжджайте до Східниці і лікуйтесь, омолоджуйтесь. В мене е, є брат рідний, е, Юра, Юра, Юрко, я його називаю Юрко, на двадцять років за мене старший. І в нього була залізодефіцитна анемія, в нього був лейкоз, розумієте? І він не знав, що є така вода залізна, він не знав. І е, мені хочеться е, для нього, знаєте, для нього підкреслити, і для всіх тих, хто страждає на оті залізодефіцитні стани, що у Східниці є така вода, розумієте? Тобто треба приїздити сюди. І для мене, для мене то моє рідне місто, знаєте. Е, хоча це Карпати, я з Закарпаття, знаєте, але для мене це рідне місто. Край, мій рідний край. Пам'ятаєте, Мозговий Микола е, співає пісню? Дуже хочу, щоб ви цю пісню послухали, бо його донька, до речі, Олена Мозгова, е, я її дуже поважаю, е, люблю її, знаєте, то друг нашої е, сім'ї. І мені дуже хочеться ту Оленку привезти сюди, щоб вона побачила, побачила, що таке Східниця є, розумієте? І також я хочу сюди привезти свого ще одного друга дитинства, Олександра Шапошника. Оце двоє людей, двоє людей, які для мене надважливі, знаєте, і я хочу, щоб і Шапошник той попив цієї водички, і Оленочка Мозгова, щоб вона той попила цієї водички. Друзі, той дуже гарно, дуже гарно. Приїздіть, приїздіть до Східниці. Ну, ось дивіться, бачите, водичка висохла і кожа молодіє на очах. Кожа молодіє на очах. І кожа лиця також. Вранці, вранці туй е, ведре води, і можна, можна на себе виливати ту воду, розумієте? І я не, не, не сказав вам, що для волосся, тож е, волосся також живить, розумієте? Ми з дружиною не можемо е, намилуватися тією водою, бо е, коли ми миємо е, голову, розумієте, то волосся, воно стає більш таке е, густе і живіше становиться, розумієте? Звичайно, друзі, я дуже вражений Східницею і хочу наголосити, що мені дуже подобається тут і, знаєте, на Закарпатті які чарівні місця, але мушу зізнатися, що у Східниці мені, мені більше, більше подобається, ніж у Закарпатті. А ви вже знаєте, що мій рід Бомбушкарів то Стройно, Свалява, Мукачево, Ужгород, тобто Угорщина, ми з Австро-Венгрії. Мій рід йде з Австро-Венгрії. Хочу наголосити також е, дуже важливу річ, яка пов'язана з моєю кандидатською дисертацією, розумієте? Бо, друзі, я ніколи не казав вам, що я зараз вже написав кандидатську і е, має захист відбу, відбу, е, і має захист е, статися. Е, найближчим часом має статися захист. Звичайно, кандидатська дисертація присвячена, присвячена в тому числі і Нафтусі, бо я зараз показав вам триста п'ятдесят сьоме джерело, а також п'ятнадцяте залізне джерело, але я не показував вам у цьому відео Нафтусю, розумієте? А моя кандидатська пов'язана саме з Нафтусею, розумієте? Друзі, ну я хочу сказати, що у монографії, у монографії все буде дуже-дуже ретельно розписано. І я цю монографію, яка буде, до речі, моєю кандидатською дисертацією, я е, цю монографію зроблю е, доступною, щоб кожна людина могла її скачати, е, подивитись, почитати, якщо їй буде то цікаво. Знаєте, я, друзі, дуже-дуже вражений. Я дуже-дуже вражений. Нам дуже подобається тут з дружиною. І мені хотілося зафільмувати цей надпотужний, знаєте, такий момент в моєму житті. І хочеться з вами тим поділитися, знаєте, бо зараз дуже важкі часи переживає наша з вами ненька Україна. І люди не мають багато грошей, але якщо в них не є грошей, то можна приїжджати сюди і лікуватись тут, розумієте? То копійки, копійки, тільки е, оренда житла і все. Але то, повірте, то небагато, то зовсім небагато. Але воно того варто, друзі. Я вам кажу, я вам кажу, приїжджайте, приїжджайте і побачите все на власні очі.